До Дня української писемності та мови Укрпошта запускає ініціативу «Надсилаю листівку українською». Нехай розлітаються планетою до найважливіших для вас людей. Що неодмінно пишеться на листівці? Справа внизу українською мовою, якщо ви відправляєте по Україні, прізвище та ім'я того, кому ви адресуєте листівку, найменування вулиці, номер будинку та квартири, населений пункт, район та область, поштовий індекс, який завжди можна знайти на сайті Укрпошти, та країну. Адреса на листівці, що вирушатиме за кордон, підписується мовою тієї країни, куди ви її надсилаєте. Не забудьте продублювати назву населеного пункту та країни великими літерами українською мовою. Листівка відсортується швидше і швидше долетить до адресата чи адресатки. Найтепліше на листівці декілька слів: другу на Капрі чи бабусі, що у селі на Дніпрі. Кожне слово вагоме. І не лише слова, а й виведені з любов'ю букви, ненароком пропущені розділові знаки. Ніхто за це не сваритиме. Захована між рядками втіха, неповторні тактильні відчуття. Справа вгорі – місце для поштової марки. Для відправлень по Україні поштові марки однієї вартості, для відправлень будь-куди по світу – іншої. Запитайте у будь-якому відділенні Укрпошти, і вам підкажуть, яку вибрати. Наклеєна поштова марка з відтиском штемпеля вказує, що ви оплатили доставку листівки. Підписану листівку вкладайте в одну з поштових скриньок Укрпошти, які зосереджені по всій Україні. А кому листівку українською надішлете ви?